За статтею 150.
Фізик за освітою Микола Маргітич стверджує, що ужгородські міліціонери незаконно вилучили речі з його помешкання, а обшук проводили з численними порушеннями. О 6:25 ранку працівники карного розшуку Ужгородського міськвідділу міліції вручили пану Миколі постанову на обшук. Стосувалася вона кримінальної справи про підпал автомобіля.
До мене прийшли правоохоронці, пред'явили постанову на обшук. Коли я спитав, що шукають, вони сказали, що вони знають, що шукають. Викликали сусідів, зробили обшук, забрали комп'ютер, забрали роутер, ноутбук. Виходить, що до любого можуть зайти правоохоронці, всунути бумажку, забрати речі, не сказавши, не пояснивши нічого. По закінченні мені не вручили копію протоколу обшуку.
Головний міліціонер обласного центру все заперечує, називає скаржника скандальною людиною і ручається за підопічних.
Ви віруєте, що йому не було видано? Для чого нам спеціально йому не видавати ту же копію протоколу?
Ви дали йому?
Звісно.
Цей обшук міг бути скоєний з порушенням законодавства?
Не міг. Ні. Поняття є, ну, зроблений все, як пише книжка, як закон то требує. Не встигли ще провести обшук, він вже почав жалітися.
У відповідь на скаргу Миколи Маргітича на неправомірні дії службовців Ужгородського міськвідділу міліції міська прокуратура призначила службову перевірку. Чи дійсно міліціонери провели обшук у квартирі фізика з порушенням законодавства, а чи це просто наклеп на правоохоронців, перевіряють працівники відділу внутрішньої безпеки при обласному МВС. Коли готувався матеріал, вдалося ще поговорити з понятою, яка була присутня під час обшуку у квартирі фізика. Зі слів пані Ольги, вона не може достеменно пригадати процедуру обшуку. Мені 63 роки, каже співрозмовниця, мене о 6 ранку розбудили і змусили там стояти. Я тепер не пам'ятаю, чи міліціонери попереджали, що шукають. Я була дуже зла, що мене так рано підняли з ліжка, прокоментувала свідок обшуку телефоном. На запитання, чи цікавився ще хтось деталями обшуку у квартирі пана Маргітича, понята повідомила, що ми перші.